Вітаю вас, дорогі друзі! Знову ми маємо зустріч разом з вами, і у цю пору, як завжди, ми розважаємо над Словом Божим, Біблією. Хотів би сьогодні разом з вами пороздумувати про поклоніння Богові. Яке є біблійне поклоніння Богові? Останнім часом я все частіше звертаю увагу, яке є поклоніння Богові в церкві. Я пригадую, що ми разом з вами вже говорили щось трошки про таку тему, як поклоніння Богові. Отже, я хотів би ще раз запропонувати пороздумувати над цією важливою темою. Що таке є поклоніння і як це робити? Багато сьогодні говорять і твердять, що існує різні стилі поклоніння. Наприклад, спів як поклоніння, музика, молитва, проповідь. А хтось говорить, що я в танцях поклоняюся Богу. А ще інші говорять, давайте запросимо світських, досвідчених артистів і під їхній спів і музику ми будемо поклонятися Богу як церква. Бо це незалежно хто і які пісні співають, згадується ім'я Боже чи ні. Але головне, що ці пісні не є аморальні і їх виконання є в церкві. Тож таке поклоніння є біблійним і чи приймає його Бог? Чи Бог призначив певний тип поклоніння? Якщо так, то така церква, яка не діє згідно з біблійною доктриною поклоніння, знаходиться в небезпеці, як нездатності віддати правдиву славу Богові. І також пропонувати поклоніння, яке Богові не подобається. Пригадуєте заповідь Господню, яка голосить: не призивай імені Господа Бога твого надаремно, бо Господь не залишить безкарним того, хто вимовляє його ім'я надаремно. Це дуже серйозно, і кожен, хто порушить цей наказ, буде покараний. Тож в цій заповіді є заборона. І ще інша заповідь говорить: люби Господа Бога твого усім серцем своїм і всією душею своєю, і всією силою своєю.
Негативне – не вживай імені Господа Бога твого надаремно. Позитивне – люби Господа Бога свого всім своїм серцем і всією душею своєю. Любити Господа таким чином, щоб не використовувати Його імені надаремно. Це є запорукою або фундаментом чи основою наших стосунків з Богом. Ми не повинні мати іншого Бога, крім правдивого Бога. Ми не повинні робити жодного кумира або будь-якого зображення Бога. І ми не повинні вживати Його ім'я надаремно. Тож людина може по-різному вживати ім'я Бога надаремно, застосовуючи Його ім'я, говорячи неправду. Це означає згадувати Боже святе ім'я, щоб якось переконати людей, що брехня людини, яка говорить або застосовує ім'я Боже, це є правда. Божитися, клястися і подібне до того. Коли людина говорить, що чула щось від Бога, а насправді це не є правдою. Але є інший спосіб, у який ім'я Господа вживається марно. І це через поклоніння, яке применшує Божу славу. Плотське поводження з поклонінням. Люди, чиї серця не обмиті, тобто не народжені згори, люди, які не покаялися, не служать Богу, не є християнами, і вони задіяні в поклонінні Богові, в церкві. Таке поклоніння не є приятним поклонінням Богові. У 5 розділі книга Амоса Бог каже через пророка: «Усунь же від мене пісень своїх рук, і не почую я рокоту гусел твоїх». Чому? Тому що народ ізраїльський жив як інші народи, роблячи гріх, і при цьому вони співали, грали для Бога. Людина може марно поклонятися Господу, відхиляючись від його встановлених форм поклоніння. Чоловік марно поклоняється Богу, маючи нечисте серце або грішне серце, як сказано про Ізраїль. Устами шанують мене, а серце їхнє далеко від мене. Я думаю, ми всі усвідомлюємо або розуміємо, що в сучасній церкві є легковажність і поверхність у богослужінні. Чого не вистачає сучасному поклонінню, та це бачення Бога.
Коли Ісая опинився перед Господом, він сказав: «Я людина нечиста, з нечистими устами. Горе мені!» Чому він сказав так? Бо він бачив Господа. Пригадуєте, як по повелінню Господа Ісуса Христа закинути невода праворуч, і учні це зробили і зловили безліч риби. І коли апостол Петро побачив це чудо, він сказав до Господа: «Вийди від мене, бо я людина грішна». Чому він так сказав? Бо він зрозумів, що він знаходиться в присутності Господа. Поки ми не усвідомимо і не будемо мати розуміння природи Бога, слави, величі і величності Бога, ми насправді не будемо знати, в чиїй присутності ми знаходимося. Ми приходимо в присутність Господа. Ми покликані мати чисте серце, чисті руки, що означає як внутрішню, так і зовнішню поведінку. Доктрина поклоніння так само неправильно розуміється в церкві, як і будь-яка інша. Бо служіння не починається і не закінчиться співочою частиною нашого служіння. Поклоніння також не обмежується поклонами перед Богом або підняттям рук. Крім того, не все, що ми робимо в церкві, є прийнятим, або Бог сприймає як поклоніння, просто тому, що ми щирі, або ми почуваємося в церкві добре. Насправді поклоніння в Біблії ніколи не пов'язане з емоціями того, хто поклоняється. Сам Бог визначає поклоніння у Святому Письмі. Ви скажете, як? Ми повинні, Біблія говорить, служити Богові з благоговінням і побожним страхом. Так говорить Слово Боже у посланні до євреїв, 12 розділі. А у римлянам 12 розділ і перший вірш, я думаю, дуже знайомий для кожного християнина, який говорить: «Отже, я благаю вас, брати, милосердям Божим». Апостол Павло якби робить підсумок, що ним були викладені в попередніх 11 розділах про милість Божу, віру, спасіння, виправдання, що церква або віруючі отримали. І далі, ось що ви маєте робити. Він говорить до римлян, до віруючих людей. Повідавайте ваші тіла на жертву святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Або, можна так сказати, як духовне служіння чи поклоніння. Отже, що таке поклоніння? Це віддати себе в живу і святу жертву, приємну Богові. І як це робиться? Або як це робити? І вірш другий цього розділу послання апостола Павла до римлян, тобто 12 розділ, говорить: не пристосовуйтеся до цього світу. Є багато людей, які хочуть говорити про поклоніння і створювати його так, що воно відповідало цьому світу. Вони хочуть, щоб ненавернені, невідроджені люди приєдналися до поклоніння. Це є безрозсудність. Господь дав нам точні деталі того, як ми маємо поклонятися. Ми повинні зібратися разом, щоб наші серця були очищені у покаянні, бути готовими до спілкування з віруючими, готові піднести свій голос у хвалі, пісні та подяці. Ми маємо зібратися разом, щоб молитися. І ми маємо почути навчання Слова Божого. Поклоніння стимулюється не музикою, а розумінням, читанням, проповідуванням Святого Письма. Бо неможливо поклоніння, коли немає навчання Святого Божого Слова, яке сповіщає Божу волю для нашого життя. Отже, якщо ви хочете поклонятися Господу кращим чином, це не означає мати духовий, скрипічний чи струнний оркестр. Це не включити в церкві інструментальну сучасну музику. Хоча мені самому подобається музика, та я не про це. Якщо ви хочете поклонятися Господу більшим чином, збагачуйте своє розуміння про Бога за допомогою Слова Божого. Правдиве поклоніння завжди супроводжує зміну в серці поклонника і викликає більше бажання любити і слухатися Бога. Якщо поклоніння не спонукує нас до більшої слухняності, це насправді не можна назвати поклонінням. Сьогодні багато хто виходить із емоційних богослужінь із сильним почуттями чи емоціями без зміненого серця і любові до Бога. Але Ісус сказав: якщо ви мене любите, ви зберігайте мої заповіді. Якщо наше поклоніння не веде до більшої відданості і слухняності, це не поклоніння, а почуття, емоції, які людина отримала, побувавши в такій церкві. І на закінчення хочу сказати, що справжнє біблійне поклоніння – це спосіб життя, а не момент часу. Це не те, що ми робимо лише в неділю, але індивідуально. Це те, як ми живемо нашим життям, поклоняючись Господу через послух, хвалу, шану та вдячність правдивому Богу відродженою душою, яка знає правду про Бога і яка любить Його. Поклоніння Господу охоплює все наше життя, наша робота, служіння, стосунки з іншими, і навіть їжа, сон, усе, що ми робимо у повсякденному житті, має виконуватися у дусі і правді, поклоняючись нашому Господу Богу. Біблія говорить, тож коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, усе робіть на Божу славу. Справжнє поклоніння Богові виходить з глибин нашого внутрішнього єства. І воно проявляється у пісні, хвалі, молитві, даруванні, навчанні, житті, в послуху і завжди повинно бути в дусі та правді. Біблія говорить, бо Бог є дух, і ті, хто вклоняється, повинні в дусі та правді вклонятися йому. Завжди і всюди. Тому що Бог шукає, прагне собі такого поклоніння і таких поклонників. Отже, Хай Бог благословить нас, що ми розуміли, згідно Слова Божого, як поклонятися Богові, або як Біблія вчить нас поклонятися Господу Богу. На цьому я закінчую нашу програму і, як завжди, я говорю вам, залишайтеся з Богом.